Мінреінтеграції заявила, що вони відкрили цілодобову гарячу лінію для мешканців Курської області, якщо вони захочуть переїхати в Україну або їм потрібна гуманітарна допомога. Так от у мене питання, а чому ви за два з половиною роки Великої війни не зробили нічого для мешканців наших окупованих областей? Коли товариш Верещук заявляла, коли ми були в окупації, виїжджайте, виїжджайте своїми силами, жодного, навіть, навіть машинки маленької не було організовано державою для того, щоб вивезти людей з окупації. Оце зараз, я вважаю, що робиться свідомо товаришем Верещук. Це навіть не провокація, а це насильна русифікація наших українських земель. Як були вороги України, оці всі посіпаки зелені, так вони ворогами України і залишилися. Гарний русський, двохсотий русський, запам'ятайте. Слава Україні!